Вітаю шанувальників орхідей, я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Ось наступний мій вдалий посів орхідей, і зараз я хочу вам поділитися з вами, як виглядають протокорми, яким найближчим часом я буду намагатися розсадити по іншому посуду. Звісно, намагаючись зробити це в стерильних умовах. Як ви бачите, надпись на банці 8.08.25, і я буду намагатися їх розсадити так, щоб вони не заважали одне одному зростати далі. До речі, кілька глядачів багато мені раніше писали, що дуже хочуть спостерігати саме за такою малечею. Отже, це відео спеціально для вас. Ну, і звісно, в мене є ті, що були висаджені вже по окремим фласкам. Ось так ось виглядає, наприклад, ось одна. Зараз я покажу ще дві інші. Дивіться, вже дуже гарно розкуклені корінці. Їх тут не один саджанець, а двоє. Так, я розсаджую по кілька іноді, і коли вони тоді друг другу починають заважати, я можу ще їх розсадити. А ось дивіться, ось у цього малюка корінці пішли як у поживне середовище, так і до гори, шукаючи собі чим поживитися. Отже, сподіваюся, що у мене все вийде, але все не буває, ну, скажімо так, все гарно. Іноді трапляються ситуації, коли після пересадки, ось, крім маленьких орхідей, туди попадає і якісь бактерії. І тоді на поживному середовищі ці бактерії і грибки дуже швидко розвиваються. І ось, бачите, яка білява така пліснява пішла. Є і в деяких і других банках, але вона, наприклад, ось в цій баночці зупинилася. І он раз, два, і посередині третій зелений малюк, яких я сьогодні також буду намагатися врятувати.
Ну ось, рятування, сподіваюся, вийшло. Були деякі проблеми з цією баночкою, бо коли я їх пересадив уже у другу воду, то вимкнули світло, і вони замість 15 хвилин пробули там майже 2 години. Але сподіваюся, що все буде гаразд. А ось з цією першою малечею все вийшло в мене. І бачите, вони такі світло-зелененькі. І ось ті три малюка, про які я вам показував, що пліснява була у пластмасовій баночці. І дивіться, як я їх, точніше, розсадив, так що вони надалі, сподіваюсь, не будуть одне одному заважати рости. Ну ось таке коротеньке сьогодні відео. Сподіваюся, я отримаю за нього лайки. Звісно, запрошую на канал і на все добре.